Борнмут намагався представити Забарного кумедним відео, але щось пішло не так. Дніпро один відхилив серйозну пропозицію клубу Ла Ліги по Довбику та як проходить адаптація у Циганкова в Жироні. Мої вітання, друзі, вподобайка, і ми стартуємо. Український захисник Максим Таловєров перейшов у австрійський Ласк. Чеська Славія віддала двадцятидворічного футболіста в оренду. Першу половину сезону центрбек провів у складі Слована Ліберець. А це прикольно. За австрійською бундеслігою слідкують представники німецьких клубів, тому є шанс пізніше піти на підвищення. Круто, толковий клуб. Видно, не просто так Спарта його з оренди повернула. Як ви знаєте, друзі, Артем Бєсєдін днями перейшов в оренду до Омонії. Вчора ж кіпрський клуб цікаво представив гравця у своїх соцмережах. Я не знаю, чи коректно тут використовувати слово «цікаво». Найкраще тут підійде слово weird. Воно прям точно-точно передає мої емоції після перегляду цього, власне, представлення. І я вас дуже прошу, не лякайтесь і не думайте, що то я монтував, намагався видати представлення Бєсєдіна якимось дивним. То реально таке представлення гравця, подивіться.
I'm ready.
Ну, що я тут можу сказати? Мабуть, Оскар необхідно нести в студію. Або ні. Ні, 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 ні. От, от що я можу сказати. Good morning, friends. Today we're gonna talk about news. I'm ready. Ні, ну... І, я так поняв, що гарне представлення Бєсєдіну по дефолту не мають завозити. Словом, мінус п'ять балів тій людині, яка вигадала цю ідею, і плюс десять Бєсєдіну за акторську гру. Ніколи не думав, що людина так якісно може відіграти дерево.
<laughs> Яка мета? Ну, яка мета того, що я зараз е- показав це вам, в принципі. Перша причина – повеселити вас, е- сміємось, отже, не здаємось. А друге – це порівняння. Згадайте, як Забарного класно представили. Ну, і перше, перше слово, перший коментар в Омоні Бєсєдін також дав. Ми дуже хотіли, щоб цей трансфер завершився якомога скоріше. Я дуже щасливий, що приїхав сюди. Хочу допомогти команді досягти якомога більше перемог та висот. Отримавши пропозицію, я недовго думав і разом зі своїм менеджером ухвалив рішення. Так, останнім часом у «Динамо» в мене був не дуже хороший період, але я впевнений, що приїхавши сюди, я якомога скоріше буду міняти цю ситуацію. Зроблю все, аби Омонія перемагала. Неназваний клуб Ла Ліги пропонував двадцять мільйонів євро за форварда Дніпра один Артема Довбика, повідомляє Збірна. Проте український клуб відхилив пропозицію іспанців. В поточному сезоні Довбик забив шістнадцять голів та зробив чотири асисти у двадцяти двох матчах за клуб. Малоймовірно, така інфа, рік контракту і за двадцять мільйонів не продати, тоді як у Торіно просило дванадцять. Бред. Да, Коломойський сьогодні не в настрої. Ви сто відсотків, друзі, в курсі, що до Коломойського вчора навідувались представники ес бе у, перевіряли, чи немає там у нього чогось протизаконного. Хоча почекайте, почекайте, почекайте. Що це там в куті? Словом, <laughs> друзі, крім жартів, насправді важливо згадати, що до Бені навідались ес бе у, бо він хоч і неофіційно, але власник клубу у пе ел, а отже має відношення до українського футболу. Не знайдуть. Не знайдуть у Коломойського нічого вдома. Ну бо який бовдур буде тримати компромат на себе у себе вдома? А по Довбику єдине, що можу сказати, той, хто відхилив двадцять мультів за Артема Довбика, та людина реальний Довбик. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський потрапив до стартового складу на гостьовий матч двадцять першого туру Ліги один проти Нанта. На п'ятдесят сьомій хвилині його замінив Матео Гендузі. Одразу після цього марсельці вийшли вперед завдяки автоголу Жуау Віктора. двадцятидев'ятирічний українець провів п'ятий матч за французьку команду. Результативними діями за Марсель хавбек поки не відзначився. В цьому ж матчі на його рахунку жовта картка і невисока оцінка від WhoScored. На жаль. Друзі, не засмучуйтесь, що Маліна поки не розрядив свою гармату в ворота суперників. Це обов'язково станеться, як і повний матч Мудрика за Челсі. Вже завтра аристократи зіграють проти Фулгема. І я дуже сподіваюся, що Мудрику дадуть відіграти від першої і до останньої хвилини, ну або хоча б за хвилин шістдесят-сімдесят дадуть йому відіграти. Дивимось цей матч і робимо свої прогнози. Де? У наших друзів з Фавбет, звісно, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі. З'явилась причина, можлива причина, через яку Віктор Циганков досі не дебютував за Жирону. Ми знали, що Віктор не грав з листопада, бо в чемпіонаті України пауза. Йому справді знадобиться певний час, щоб адаптуватися. Він не говорить іспанською, йому знадобиться час, щоб зрозуміти концепцію тренера. Віктор молодий гравець, віримо, незабаром він нам допоможе. Сказав Карсель, спортивний директор Жирони. І це насправді реальний підводний е, камінь, друзі, через який справді можуть виникнути серйозні проблеми у Циганкова, якщо він не почне виправляти цю проблему. Перекладач, який хоча б на англійську тобі перекладе. Словом, треба розбиратися з цим питанням. Крокуємо ж до того, у кого з мовою точно жодних проблем немає. До Іллі Забарного, який, як ви знаєте, став футболістом Борнмута і вже встиг поспілкуватися з прес-службою клубу. Звісно, я вам перекладу спіч Забарного, але буду не все переводити, а тільки найцікавіше. Я дуже радий бути тут. Було важко, бо ще нещодавно я грав за «Динамо», а тепер я в Борнмуті. В Україні зараз війна. Це важко для всіх українців та футболістів. Тепер я українець в Англії. Дивлячись на мене, люди повинні пам'ятати про українців та війну в Україні. Це дуже важко. Я живу в Києві, можливо, це місто безпечніше, але ситуація все одно погана. А Харків, Херсон та інші міста атакують щодня. Вони вбивають людей, дітей та жінок. Це погано, необхідно, щоб весь світ знав про це. Це важко, але це було необхідно мені. Я хотів, щоб більше людей почули про українців. З'явилась приємна тенденція стосовно знання мови. Забарному вісімнадцять років дали шанс в основній команді, а в двадцять вже продлив А П Л. Це чудовий приклад для інших динамівців. Що ж, лишається тільки запалювати на полі, буде непросто, все-таки колектив Іллі бореться за виживання нині. До речі, вчора ми вам, друзі, показали офіційне представлення Забарного в Борнмуті. Зараз же я вам покажу ще одне представлення Забарного. Воно вийшло не таким крінжовим, як представлення Бєсєдіна, але є одне але. ес ем емники Борнмута зробили тік-ток і просто помістили у відео Циганкова. Вони просто сплутали його і Забарного. Що?
Dream on, dream on, dream on, dream on, dream on, dream on, dream on. Sing we now, sing for the year.
Словом, буває, то таке, як то кажуть, якщо Ілля буде запалювати на футбольному полі, не сумніваюсь, що згодом поєдинки проти Месі і компанії для нього стануть регулярною історією. Якщо ви в це, друзі, так само вірите, як і я, то поставте цьому відео вподобаєчку і підпишіться на канал, аби не пропускати найцікавіші новини українського футболу. Тож вам дякую за перегляд цього відео, друзі. Бережіть себе, Макс Коляда, Трибуна, гарного дня і па-па.